До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, носіте тягарі один одного і так виконайте закон Христа. Як хто гадає, що він є чимсь, бувши нічим, обманює себе самого. Кожен нехай добре провіряє своє тіло, і тоді матиме чим хвалитися тільки в собі, а не в іншому. Кожний бо власний тягар нестиме, хто вчиться слова, хай ділиться своїм добром з тим, хто його навчає. Не обманюйте себе самих, з Богом жартувати не можна. Що хто сіє, те й жатиме, хто бо сіє в тілі, той з тіла жатиме зотління. Хто ж сіє в дусі, той від духа жатиме вічне життя. Робімо добро без утоми, у свою пору, як не підупадемо, жатимемо. Отже, поки маємо час, робіть добро всім, а зокрема братам у вірі. Браття, Бог поставив нас, апостолів останніх, немов призначених на страту. Ми бо стали видовищем і світові, ангелам, і людям. Ми нерозумні, Христа ради, ви у Христі розумні, ми немічні, ви сильні, ви славні, ми без слави. До цього часу ми голодні, і спраглі, і нагі. Нас б'ють, ми скитаємось, ми трудимося власними руками, нас ображають, ми благословляємо, нас гонять, і ми терпимо, нас лають, і ми доброзичливі. Ми стали сміттям світу, викидками всіх аж досі. Пишу це не щоб осоромити вас, але щоб як дітей моїх улюблених навести на розум. Бо хоч би ви мали тисячі учителів у Христі, але батьків небагато. Я бо вас породив через Євангеліє у Христі Ісусі. Благаю отже вас, будьте моїми наслідувачами, як і я Христа. Ага. Алілуя, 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 алілуя.